Зрозуміти, що таке сенс життя, нам треба знати, що таке життя. Давайте узгодимо, що це наші бактерії, люди, всякі тваринки. Був один класний вчений, який написав статтю про дисипаційну адаптацію матерії. Щоб не входити в складні терміни, уявіть собі машинку на батарейці, якою грається дитина. Ну, якщо вона її везе в прямому напрямі, то машинка має підсвічувані оці вогні, вона світиться, знаєте, там червоним, білим. А от якщо її назад катати, то вона заряджає цю батарейку. Ну, ясне діло, що дитинці дуже хочеться, щоб ця машинка як можна довше е, могла світитись, коли він нею катається. Тому раз по разу він акуратно нею катається, щоб дуже швидко не розрядити батарейку, і раз по разу її підзаряджає ходом назад. І про цей закон він і говорить про те, що ці розумні організми, молекули, вони таким чином один до одного приєднуються, щоб як можна ліпше використовувати енергію навколо себе. Якщо ми скажемо так, що жива матерія – це дитинка, нежива матерія – це машинка з батарейкою, то в цьому випадку дитинка займається тим, що подовжує життя і енергію в неживій матерії. Ну, якщо задуматись про цю ситуацію, історію з дитинкою-машинкою, можна сформулювати відповідь на що є сенс життя – заповільнити смерть нашого Всесвіту.